Всім привіт! Ось такий Geon Scrambler поступив на діагностику, на дотягування і на перетягування. Купили його новим, 1000 кілометрів він вже наїхав. І клієнт каже, що офіціали сказали їм запаяли ціну для обслуження, щоб поміняти мастило, перетягнути всі болти, гайки і регулювання клапанів, то за це вони запіяли ціну 8 штук. Не знаю, дорого чи це чи не дорого, на мою думку, це дуже дорого. Як думаєте ви, напишіть. Ну, заїхав він для перетяжки і регулювання клапанів. Тут я трошки вже порегулював і нахляпав, бо заводив, пробував, чи нема ні цикоту, ні нічого. Значить, що ми робимо, щоб добратись до наших клапанів? Знімаємо спочатку бак. Ні, не брешу, не бак, а сідушку. Розкручуємо сідушку з двох сторін. Ось тут і з другої сторони знімаємо сідушку, потім відкручуємо болт ось цей. Піднімаємо вверх і витягаємо бак, знімаємо фішку. Знімаємо фішку датчика рівня палива і все, і бак на бік. Далі тут є ще ось такі пластини. Бо якщо ми відкрутили одну пробочку для регулювання, то другу ми не відкрутимо, бо впирається пробка в кронштейн ось цей. Знімаємо кронштейн, десятка ключ і 12-ка головка. Розкрутили і все. І добрались до наших клапанів, до рокерів. Він, не він, а клапана були. <clears throat> Цей у нас стояв 6, це добре. А тут стояло теж 6. Або він піджатий з заводу був, або хтось так поставив. Бо, по суті, має бути 7-8 по мануалу. А стоїть чомусь 6 тут, 6 впуск і 6 випуск. Тут я поставив, ну так і лишив 6, а на випуск я поставив вже вісімку. Таку вісімку або 7,5, або вісімку, що вісімка дуже тяжко ходить. Ага, і ще треба зняти от ключ. Ось він тут стоїть. Цей ключик теж треба буде зняти. І все, відрегулювали. Кришечку. Чекайте, бо я заскоро залетів ще. А мітки треба то нам то виставити. Правильно, правильно. Розкручуємо от 10 гривень і 2 гривні. 10 гривень розкручуємо пробочку тут і 2 гривнями розкручуємо пробочку тут нашу. І тут беремо головку на 14. Було би ще добре розкрутити ось тут, але так як мотоцикл ще новий і це я знаю точно, що ця почка тут не гримить, ні розтягнута. Тут, ну, тут, коротше, мала ймовірність, що може перескочити в даний час ця ланцюг на зірочці. Так, крутимо і шукаємо нашу буквочку Т. Оп. Є у нас буквочка Т і міточка. Чик. Ось чітко міточка. І така сама міточка тут буде на розпредвалі. Ось вона має з'єднатися ось ось цією міточкою. Ось тут, що вона є. Ось цей, ось цей. І все. І десятка ключиком рожковим відкручуємо. І кажу, шісточка. Тут шісточка, тут вісімка або 7,5, ну вісімка. Я сюди ставлю на випуск. Все, закручуємо назад, збираємо в тою послідовністю, якою ми розбирали. Все, заодно і фільтр. Ось такий тут фільтр стоїть. Продули його трошки. Такий поролончик. Все, всім дякую за увагу. А ви як відправляєте комусь на сервіс, чи самі це все перебираєте? Пишіть щось в коментарі, як ви це перебираєте нову техніку свою.